Обробка краю петельним швом. Я заселила голку два кінчики докупки, так, щоб внизу утворилася петля. Ось вона є. Вводимо в голочку, відступаємо зверху третю клітинку 1, 2, 3. І справа теж вводимо голку третю клітинку 1, 2, 3. Перетягуємо, вводимо голочку в петлю, затягуємо. Накидаємо ниточку в ліву сторону так, щоб утворилася петля. Вводимо голочку в третю клітинку. 1, 2, 3. Перетягуємо голку так, щоб вона була над петлею. Витягуємо голку, тягнемо ниточку догори. Накидаємо ниточку вліво, вводимо голку в третю клітинку. 1, 2, 3. Так, щоб голка була над петлею, перетягуємо, тягнемо ниточку догори. Ниточку знов ставимо вліво, так, щоб утворилася петля, вводимо голку в третю клітинку. 1, 2, 3. Наш шов виходить акуратний, рівненький. Так продовжуємо вишивати.